Вітаю всіх вас, дорогі мої передплатники та випадкові гості на каналі Олександра Єрка. Нарешті у мене з'явилася можливість продовжити вести цей свій канал. І цей ролик я почну з такого фону. Відразу скажу, не знаю, що це за дерево, але цвіте гарно. По-перше, вибачте, що я 2 роки не робив жодних роликів, але на те в мене були дуже серйозні причини. Я все кинув і поїхав з Росії, і в мене просто не було жодної можливості ділитися своїми думками, знаннями та досвідом. Але я даремно не втрачав часу, а розробляв одне ноу-хау, і я дуже сподіваюся, що він багатьом сподобається. І в цьому ролику я розповім про це. Обов'язково прочитайте інструкцію до цього ролика, там будуть потрібні посилання та пояснення. А почну я з того, що маю для вас дві новини, одна хороша, а інша погана. А оскільки я не хочу, щоб після перегляду цього ролика у вас був поганий настрій, то спочатку розповім про погану, і я зміню фон на інший, і ви самі зрозумієте чому. Отже, березень 2025 року, йду я як то містом, весна в розпалі, тепло. Сонечко гріє нехило, починають цвісти перші дерева. І бачу за метрів 10 від мене кущ великий, на зразок вишні чи сливи. Вся біла стоїть, а вколо трохи бджіл пурхають. Вже працюють трудівниці наші дорогі. Не втримався я й підійшов до того деревця, щоб помилуватися їхньою роботою, і ледь не промовив мови. Це були не бджоли, це були гнойові жирні мухи і жодної. Наголошую, жодної бджоли. І мені так стало сумно від того, що хоч плач. Заснував я це і показую вам, щоб ви зрозуміли, куди, в яку прірву ми котимося. І все через жадібність нашу, все нам мало меду. Тільки одні думки у всіх, як зробити з бджолами так, щоб вони приносили нам більше меду. І чого ми тільки для цього не вигадали. Ось рамки придумали і впровадили, ось всякі хитрі приймачі. Щоб матка сіяла як з кулемета, ось навіть найтепліші вулики для них зробили, щоб вони, не дай Боже, зайвого меду свого не витрачали на обігрів, ну і так далі.
Але прийдемо ми до того, що бджоли зникнуть як вигляд і залишаться одні мухи та метелики. Оптимісти мені заперечать, мовляв, дарма панікуєш. Так, без ягід ми, мабуть, зовсім не залишимося. Але от натурального меду наші нащадки точно від мух не отримають. Цей ролик буде йти до кінця, а ви слухайте мене та дивіться на це тло. Вважайте мух там. І думайте. А тепер я підсолоджу цю гірку пігулку тим, що проаноную свою інновацію, про яку я згадав на самому початку ролики. Йтиметься про зовсім новий пристрій у бджільництві. Так, саме так. І утримувати в них бджіл буде набагато простіше, ніж у рамкових вуликах, за принципом «заселив рій і забув до осені». У своїх колишніх роликах я вже переконливо довів фактами, підкріпив їх цифрами, що бджолам теплі вулики взагалі не потрібні, їм потрібне стабільне прохолодне, десь у районі 20 С житло, наприклад, як у дуплі живого дерева. Ось я і задумався ще тоді, як зробити бджолам таке житло, щоб вони жили і не тужілі в ньому. Те, що стіни такого житла повинні мати такі ж теплофізичні параметри, як стовбур дерева, зрозумів ще тоді, але як це втілити конструктивно в матеріалі? Ось питання всім питанням. 2 роки пішло в мене на це, і я знайшов рішення. Все розповідати докладно поки що немає сенсу, але про головне скажу. Можливо, це стане в нагоді тим, хто захоче самостійно втілити цю ідею у себе на пасіки у своєму варіанті. Стінка такого житла має бути трьохшаровим і кожна виконує свою функцію. Перший шар, він найближчий до стільників. Повинен бути максимально тонким і теплопровідним. В ідеалі це тонкий метал жерсть, але думаю, можна обійтися тонкою фанерою від 4 до 4,5 мм. Другий шар максимально теплоємний, який відбиратиме зайве тепло на себе. У дереві цю функцію виконує вода, точніше дерев'яний сік, який від коріння рухається вгору до листя, а в моєму житлі це теж вода. І вона теж підніматиметься знизу вгору. Ну а третій шар, зовнішній, повинен бути максимально теплим. І необхідний він у тому, щоб вода по друге шарі не нагрівалася зовнішнім повітрям і сонцем.
Як це все реалізувати? Можна різними способами, наприклад, будь-який бляхар може зробити деякий пристрій у вигляді самовара, де є всі три складові: труба для сотів та зовнішня оболонка, покрита утеплювачем, а між ними вода. Але для себе вибрав інший варіант, а саме замість металу використовувати тонкий пластик, точніше ось такі пластикові ємності з-під води. Як ці дві пляшки я поєднаю в одну конструкцію, ви побачите пізніше, думаю, десь у червні місяці, а можливо навіть і раніше. Зараз триває підготовка, набір необхідних компонентів та необхідного обладнання тощо. У результаті має вийти житло бджіл у вигляді колоди, що складається з від 3 до 4 корпусів і дна з льотком. Але не просто колоди, якими користувалися наші предки і які зараз роблять деякі ентузіасти по всьому світу, а колодою з певною системою стабілізацією температури всередині колоди. Але як цього досягти? У світі поки що немає нічого подібного. Нагадаю, у живому дереві стабілізація температури в дуплі відбувається за рахунок постійного руху соку від коріння знизу по стовбуру вгору до самого листя. А в тих примітивних колодах, які зараз активно просуваються на ринку, таких умов взагалі немає. У колоді моєї конструкції вода теж може нагрітися, піднятися вгору і підвестися. І на цьому цикл зупинитися, а щоб процес тепловідбору тривало безперервно, воду уверху треба постійно охолоджувати, і тоді вона по зовнішньому шлангу сама зможе опуститися вниз колоди. І цикл замкнеться. А ось для цього колоду треба оснастити якоюсь системою охолодження. І по суті це буде колода з кондиціонером, що працює від сонячної панелі. Якщо люди для свого комфортного життя оснастили своє житло кондиціонерами, то чому теж не можна зробити і для бджіл? Тим більше, що зараз це технічно та фінансово доступне. З чого буде збиратися цей кондиціонер і як він працюватиме? Усього з 5 елементів. Перший – це радіатор для охолодження води, другий елемент – керамічний охолоджувач, третій елемент – це алюмінієвий радіатор з кулером від старого комп'ютера і четвертий – це плата управління.
Тепла вода надходить у радіатор, а виходить із нього вже охолодженою за рахунок того, що до нього кріпиться керамічний охолоджувач, що працює від 12 вольт, а від цього охолоджувача тепло далі надходить на радіатор із кулером, який теж живиться від 12 вольт. Я думаю, що багато хто поставить мені запитання, а чи вистачить потужності цього охолоджувача підтримувати потрібну температуру. Чесно скажу, не знаю, і більше того, напевно, ніхто не знає. Скільки зайвого тепла виділяється у бджіл у дуплі, цими дослідженнями ніхто і ніколи не займався, тому доведеться на початковому етапі діяти методом проб та помилок. Хоча виміряти цю величину зараз можна, і я знаю, як це зробити. Як запитати цей кондиціонер, як зафіксувати та встановити таку збірну колоду з кількох корпусів. Як експлуатувати такий вулик, це окрема тема, і я в наступних роликах розповім докладно про це. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, моя інноваційна колода з терморегуляцією. Це не сліпе повернення в минуле на 100 років, а крок у 21 століття. І вона буде затребувана бджолярами різних категорій, від професіоналів, які мають десятки сотень сімей, до любителів на пару-трійку на своїй ділянці. В принципі, у мене все вже готове до монтажу, і я планував зробити такий вулик на початок травня і заселити його роєм вже цього літа. Але цим планом не судилося збутися, і все через те, що росіяни в Азербайджані тепер не можуть перебувати довше 90 днів на рік. І тому я маю виїхати з Баку до 1 червня. І питання куди ще не вирішено остаточно. Є думка на основі цієї ідеї запустити краудфандінг. У разі удачі можна буде налагодити масове виробництво таких колод, а отже можна буде випробувати таку колоду з кондиціонером масштабно та одразу в багатьох країнах, що дасть достовірнішу інформацію. Але в принципі на початковому етапі можна обійтися і без краудфандингу. Наприклад, я роблю на замовлення кілька екземплярів таких колод і висилаю тим, хто готовий їх випробувати у себе на пасіці. Ціна буде, звичайно ж, не такою, якою вона є зараз на колоди по всьому світу, а набагато нижча навіть за російські. Ось дані за цінами, але кожен може знайти цю інформацію і сам.
Але мої можливості зараз дуже обмежені. Або ж можна зробити ще простіше, за принципом «з миру по нитці, голому на сорочку». А отримані кошти витратити на обладнання та матеріали для продовження моїх досліджень. Що скажете, колеги? Є серед вас охочі взяти участь у цій благій справі в ім'я порятунку бджіл, чи я й далі буду один для вас тягнути цей віз? Чекаю на ваші конструктивні пропозиції та коментар. Діліться цим роликом зі своїми друзями, обговорюйте його, заперечуйте, якщо є аргументи. Може, я і вправду помиляюся і в чомусь помиляюся, так ви мене виправте. Разом ми сила, ви донатами, а я своїми знаннями та досвідом. Розмір доната значення не має. Якщо ви готові спонсорувати мене, то ставте плюсики в коментарях під цим роликом, і якщо вас буде багато, то я дам в описі цього ролика свої номери банківських карток, як російської, так і казахстанської. До зустрічі на моєму каналі.